Трамп заявив, що війна Р Ф проти України зрештою буде закінчена. Таку заяву зробив Трамп на церемонії вмикання вогнів на ялинці біля Білого дому. Він наголосив, що через війну в Україні гинуть десятки тисяч солдатів, і це треба зупинити. США, за його словами, працюють над цим питанням. Ну і треба це зупинити. Ми дуже наполегливо працюємо над цим, зазначив Трамп. Пане Андрію, як ви думаєте, чому Трамп регулярно робить ось такі от заяви на кшталт цієї, до прикладу, щодо швидкого завершення війни? Чи є це певним елементом його політики чи стратегією?
Так, так, і ще раз так. Він дійсно хоче зупинити цю війну. Е, питання тільки в тому, яким чином і за рахунок кого, але він хоче зупинити цю війну дуже швидко. Питання якості також тут не сильно стоїть на теперішній момент, тому що ми бачимо, що ведуться перемовини, вони дуже складні, і ключове питання цих перемовин, наскільки принаймні передає Кіт Келлог, якщо він долучений все-таки до цих перемовин, ну, принаймні, якщо він щось говорить, значить має мати цю інформацію, то ця інформація звучить про те, що не можуть поки що визначитись по територіальним одиницям українським, маю на увазі росіянці, тому що Україна, в принципі, визначилась. А, і також по е, Запорізькій атомній електростанції не можуть визначитись, тому що я нагадаю, що була колись давно пропозиція американців, що вони будуть контролювати, потім розподіляти частину на Росію, частину на Україну і так далі. Тобто, але контролювати будуть американці. Колись давно таке було. Я так розумію, що зараз про це мова не йдеться, а хоча хто його знає. Ну, ось по цим двом пунктам, наскільки сказав Кіт Келлог, генерал, що зараз йдуть певні перемовини. Е, я не бачу, що ведуться перемовини по тому, чи буде Путін сидіти сто років чи тисячу років. Я не бачу перемовин і про то, про те, що скільки Росія буде виплачувати репарації України. Я також не бачу перемовин про те, що Сполучені Штати Америки будуть надавати гарантії України в повну, в повній мірі, які вони мали б надавати ще після Будапештського меморандуму, який, який, до речі, якраз було от, е, два дні тому, була річниця, або, як правильно сказав один експерт, роковини, тридцять один рік, як ми, на жаль, оце отримали цей злощасний Будапештський меморандум. Е, я не бачу цього всього. Я бачу поки що величезний спектр емоцій, в тому числі від Джей Ді Венса, в тому числі від Трампа, від Марко Рубіо, якби це дивно не звучало, але ці емоції, вони висвітлюють те, що, знаєте, як маленька дитина тупочить ніжками, про те, що ми маємо завершити цю війну і припинити вогонь. Так проблема ж не в нас, ми готові завершити цю війну, ми не хотіли її починати. Ми обороняємося. Якщо ми зараз припинимо оборонятися, вибачте мене, завтра росіяни повністю захоплять Україну і знищать всіх українців. І тут всі будуть щеголять по-русски. Я розумію, що деякі там про це мріють, але не дочекаєтесь. Тому ситуація така, що ми стоїмо на своєму.
Дивно, до речі, чути таку фразу від європейського, від європейських лідерів про те, що, ну, скажімо так, кулуарно, що вони намагаються е, переконати Зеленського, принаймні за цю інформацією слово «переконати» звучало, в тому, що не потрібно здавати території без чітких гарантій Сполучених Штатів Америки. От, тобто, я так розумію, що певні задуми якісь є. Ну, у мене такі, якщо звучать про те, що нас, нас переконують в тому, що не треба віддавати ці території. <clears throat> Ну, виглядає трішки абсурдно, бо принаймні публічно з нашої сторони звучить все чітко і все по позиціям про те, що ніяких територій ми здавати не будемо. І тим більше, знову ж таки, давайте будемо відверті, там не пусті території, які можна просто вийти в полях, знаєте, там ми здали поле. Окей, а ми здали, там є міські англо, а, а, ці, є міста, є там Слов'янськ, Краматорськ, якщо не помиляюсь, тобто це великі міста, і захопити їх просто так, ну точно росіяни не зможуть, враховуючи, скільки вони рабів втрачають на захоплення цих територій, Покровська, там Мирнограда і інших міст, а це десятки тисяч своїх рабів, от, і ще стільки ж е, гіпотетичних там просто вкалічених, які ніколи не повернуться. Ну, от, загалом там інформація, що більше ста тисяч втрат е, за цей період. Тому я не розумію взагалі логіки віддавати їм будь-які території, тому що це наша стратегічна боротьба. Але давайте так, віддамо це на розсуд військовим і вищому керівництву України.
Пане Андрію, хотілося б у вас запитати більш детальніше, до речі, щодо прагнення європейських союзників і їх ролі на а, такому переговорному треці, назвемо це так, тому що Макрон, як ми знаємо, нещодавно перебував із трьохденним візитом у Китаї, і ось з'явилася інформація, що Макрон поінформував Зеленського про важливі рішення а, після переговорів у Китаї. Як ви оцінюєте, чи були позитивні меседжі з боку китайців щодо врегулювання війни, яку розпочала Російська Федерація на території України?
Ну, тут е, інше питання, що вважати позитивними меседжами. Е, Китай економічно співпрацює з Україною, постачаючи ті чи інші компоненти для нашої, в тому числі військової промисловості. Ми ж дрони якби не з неба десь беремо, ми їх також тут створюємо або навіть закуповуємо частину, я так розумію, в Китаї. Тому без Китаю нам було б дуже досить складно. Але не звертати уваги на це також неможливо, але загалом ми ж розуміємо, що і Росія також отримує величезну підтримку від Китаю, я б сказав, леву частку. І Китай являється, є одним з бенефіціарів цієї війни. Я вважаю дійсно, що Китай є одним з наших ворогів на даний момент. Якби це дико не звучало, але це є правда, тому що вони підтримують максимально обороноздатність Російської Федерації, в тому числі економічно, закуповуючи її енергоресурси.
найбільше в світі, і це також приносить досить великі кошти Росії. Не такі великі, як би їм хотілося, звичайно, тому що навіть при цьому таки Китай отримує певні преференції, отримує певні знижки і, ну, скажімо так, будемо відверті, наживається на Російській Федерації. Це приємно, але, знову ж таки, нам було приємніше, якби вони знову, якби вони взагалі не купували ніяких енергоресурсів. Плюс не забуваємо, що вони виробляють і постачають в Російську Федерацію так звану е, величезну кількість компонентів для їхньої військово-оборонки, е, в тому числі і е, двигуни для шахедів, і реактивні в тому числі. Це наша осінт-розвідка вже про це офіційно заявила. Тому е, Китай дійсно зацікавлений на даному моменті продовження цього конфлікту. Е, Китай має свій е, вектор розвитку, в нього є Тайвань. Е, він буде максимально намагатися залучити Російську Федерацію е, під час бойових дій, коли вони будуть відбуватися на Тайвані. Я не говорю про те, що вони будуть приймати участь у бойових діях на самому Тайвані, але вони можуть, наприклад, відкрити другий фронт в Європейському Союзі під час боротьби, ну, можливо, там, ну, з країнами НАТО, я маю на увазі, а також відволікати увагу у Японії, <coughs> тим самим підтверджуючи, підтверджуючи факт того, що війна між Японією і Російською Федерацією ще не завершена. Оця столітня війна, яка була в дев'ятсот п'ятому році, вона ще до цих пір триває, тобто ніякої мирної угоди не було підписано. І Японія також, до речі, претендує на частину території, які зараз належать Російській Федерації, так званій. Тому е, Китаю вигідна ця війна, Китай хоче використовувати Росію по максимуму, і все, що вони там розказували, я маю на увазі китайці, е, публічно, що ми ніякого відношення до цієї війни не маємо. Ми хочемо, щоб в Україні був мир. Е, вони хочуть, щоб... А, як там, за територіальну цілісність вони виступають, українську, за український суверенітет, вони завжди це говорили. Але е, слова і дії – це дві різні речі. Тому ми давайте будемо спостерігати за тим, що робить Китай. А Китай, на жаль, робить досить таки жахливі речі. І я впевнений, що якби Китай не підтримував е, цю війну в, з позиції Росії, то війна б це завершилась давним-давно.
Вітаю, пане Андрію. Наостанок хотіла поговорити з вами про поїздку президента України Володимира Зеленського до Лондона, яка має відбутися вже завтра. Він там має зустрітися з лідерами Великої Британії, Франції і Німеччини. І цю подію називають однією із найважливіших для формування майбутньої архітектури безпеки України. Як ви вважаєте, наскільки велика реальна політична та військова користь для України може бути від цієї поїздки?
Дивіться, ми зараз являємося асоційованим членом цієї організації джеф, це яка в Великобританії, і дев'ять нордичних членів до цієї організації належать. Це військова організація. Ми також долучаємося помаленьку до її розвитку своїми технологіями, відповідно, беремо технології в них. Це такий дуже-дуже хороший варіант. І про, про неї, до речі, дуже мало публічно говорять. І плюс-мінус я розумію, для чого. Але загалом Великобританія має, ну, <laughs> як мінімум, більше долучати е, Україну до саме от, от таких процесів. Е, поки що ми не побачили великої підтримки е, фінансової за весь цей період часу. Е, публічно, звичайно, дипломатично Великобританія є одним з найбільших наших партнерів. Політично там все дуже стабільно, і це дуже-дуже приємно для України. Е, Великобританія є великим ворогом Російської Федерації. От, але навіть попри це, ми пам'ятаємо, що є такі країни, наприклад, як Польща, яка також вважає Росію своїм великим ворогом, але, на жаль, також і Україну вони вважають одним з таких, таких самих ворогів, можливо, трішки меншим. Загалом ситуація з Великобританією, вона підпорядковує певні поняття тому, щоб ми отримали і фінансову допомогу в майбутньому, тому що вже ходять слухи про те, що ми будемо отримувати гіпотетично арештовані кошти Російської Федерації, які знаходяться у Великобританії, і вони будуть передані Україні. Ну, поки що це на словах, там приблизна сума десять мільярдів євро, доларів, точніше, і ця сума має піти, ну, на підтримку України. Коли це буде, як це буде, в якому форматі, ми ще на це ще невідомо. Можливо, якраз ця поїздка якраз і розблокує цей варіант, можливо, нас під час цієї поїздки якраз і оголосять, можливо, гіпотетичну передачу цих коштів, тому що ми знаємо, наскільки зараз проблематично Україні з фінансуванням тих чи інших галузей. І враховуючи останні корупційні скандали, Європа ще більше ну, гальмує ті чи інші передачі коштів своїх, своєї макроекономічної підтримки. А про те, щоб говорити, щоб нам віддали, наприклад, репараційний кредит, взагалі мови поки що не йдеться, тому що тут вже вмикаються Сполучені Штати Америки, і навіть Bloomberg писали в п'ятницю про те, що Сполучені Штати Америки там зверталися до європейців, щоб не передавати на даний час ніякої репараційної підтримки, це ті кошти, які там заморожені росіянські, Україні, щоб часом це не зірвало перемовний процес. Ну, дикунство, але будемо звертати на це увагу, і фактично ми зараз знаходимося в перемовному процесі, і Сполучені Штати Америки впливають на всі напрямки цього, цього процесу. От. Але Великобританія наш друг, наш партнер, хотілося б більше, якісніше і краще.